І всім привіт, друзі! І так, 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 це я, Тока Лінкі. Вибачайте, що було, що відео були, що їх не було дуже довго. Вибачайте, тому що я то хворіла, то я була е, на ночівлях з подружкою, не могла зняти. У нас були канікули, у нас випав сніг, і ми ходили кататися. Тобто не було тупо, тупо часу на відео, але все ж таки ось знайшовся. Це новий серіал. Цей серіал називається "Нова школа". Я тут переробила повністю дім, переробила персонажів. Коротше, це перша серія серіалу, дуже прикольно. Подивіться. Що случилось? Що таке? Господи, ти що таке? Ти що таке? Ю-ю-ю-ю-ю. Ти що таке? Папа, це що таке? Це що таке було? Це що таке? Це що таке? Папа? То мама щось завила. Нарешті попросиналися. Скільки можна спать, дрихнуть вони мені до обіда. Повдівалися, і ми шуршаємо на нову почту. В смислі на нову почту? Що ми там забули? Я посилки заказувала, давайте. Капець, раночок почався. Ти нормальна взагалі? Капець, оце мама, конечно, нас лисанула. Та-та, і не коси. Всі якісь та-та-та-та. Ми готові. О, іди так ефектно розбуди цю Лару. Без проблем. Раз, два, три. Мама, ти дурна? Все, пока. Вдівайся, ми йдемо на нову почту. Опа. Быстренько. Я на месте. Погнали на нову почту. То погнали, що? Нам щось завадить? М-м, не впевнена.
Мама, ну коли ми вже прийдемо на ту нову почту, вже довго. Та ось дома вже підходимо. Що вам оце от постійно щось оце вам от, ну от не нравиться. Ви мені вже надоїли зі своїм. А ми вже прийшли, а скоро прийдемо. Мама, ми вже прийшли. Мама, ми ще довго до нової почти. Ось дома вже на вашій новій пошті. Почекайте нас. Ну, добре, мама, папа. Добре, ми вас почекаємо без проблем. І ти йди подожди мене, я сама все заберу. Так, я вже знаю, все, отстаньте, я сейчас заберу свої подарки. Все, пошли. Що ти там поназаказувала? Мама! Що ви мамкаєте на мене? Погнали, потім ще на УЗІ сходимо. Нащо ще на те УЗІ? Надо, ти що, не понімаєш? Мама, ну нам ще довго додому. Єва. Ну що, ну мама, ти вообще якийсь та-та-ту ти та ті та та тату ті та ті та ту. Ту ва вапу, ту вапо, вапу вапу, ту вапо. Ти нормальна вообще, мама? Ми, ми, ми вже на порозі, якщо ти не бачиш. Мама, є, ой, ця Лара, можеш нас на качелі покатати? То я з вами сяду покатаюсь. Дівчата, заходьте. О, господи, яка ти нервна. Бесишь уже. Що ти сказала? Все, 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 ничего, пошлите. Мне уже интересно, что там. Девки, вам интересно, что там? Ну, конечно, ты еще пытаешь таке. Конечно, интересно. Мама поназаказувала стільки всього. Обкакаться можна. Так. Я предлагаю розділити його на декілька частинок, то що їх тут дуже багато. Мама, ми бачимо. Нам не треба вже нічого об'ясняти, що їх тут дуже багато. Ми вже бачимо. Так, давайте почнемо з цієї стопки. О, господи, давайте поставимо її сюди. Беремо по одному подаруночку. Це що таке? Опа, це мені. Дякую. Я покладу що сюди. Дальше. Опа, це мені. Я його потім занесу собі туди, в ванну. Так, тут що? Сумка, в якій... О, це для Єви. Варя у нас таке точно не носить, так що це Євана. Складай всі свої подарунки сюди. Це скільки тут сумок, господи. Надо буде потім все перебрати. О, цю сумочку я візьму собі на роди.
Ще одна, ви знущаєтесь? Там на кожного треба буде по сумці розподілити. О, це для когось із вас, дівчата. Хай буде це. Я віддаю це Єві, то що я таке не люблю, і колоті Єва, де лези. То я вже його вдіну, то вона дуже прикольно виглядить. Давайте ще одну стопочку таку ось тут тепер беремо. Ноутбук. О, це ноутбук! Таті, ноутбук, ми всі знаємо. Це папі для роботи. Та ви знущаєтесь цими сумками, чи що? Та ви знущаєтесь. Опа, це для Єви. Ой, для Варі. О, мені таке нравиться. Тут ще тисяча сумок треба буде потім ще перебрати, що в тих сумках. Господи, мені вже страшно дивитися, що в тих сумках. Бутилка. Ну, то для, це для Лари. Лара. Угу. Хорошо, мама. Це ноу- ноутбук для Лари. Їй треба працювати. Там ж скоро коледж, уже всі діла. І це теж для, для Лари піжамка. О, яка вона мила! Мілі, мілі. Так, тепер це. Ця стопка. Це сумочка для мене. Я собі заказала, вона так прикольно така. Ще такі наушники, то то для папи. Опа, таке люблю. Це теж для папи таке заказала, таку одежку. Мам, не думаю, що він її буде носити. І духи отакі для тебе заказала. О, дякую тобі, моя ріднесенька. А скільки ти на це, на це все грошей потратила? Ну, давай так, щоб не образить і не, ска... і не соврать. Ну, десь тисяч сто. Скільки? Ще такі я заказала то для Лари. Я заказ... Ой, для вас, малишок, заказала, то покладемо до Єви в сумку. То що, ну, у Варі ж нема сумочки. Це для Єви, я зак... для... Ой, для Лари заказала наушники. А це для когось. У кого там із вас купальник є? Валя, а ти схотіла мій купальник? Так. Тоді я тобі його віддам, я візьму собі цей. Хорошо. Без проблем. А цей я теж купила Ларі. Папа, куди ти його вдіваєш? Ти що? Папа. Капець ти, конечно. Ну і тепер саме цікаве. Хто? Хто хотів кота?
Ой-ой-ой, котик, котик. Який ти мілашка. Ой, буде. Ой, як тебе назвати? Ой, який ти прикольний. А, мама. Ти серйозно його для мене купила? Да, для тебе, сонце, для тебе. Капець, яке воно мілашне. Хто хотів добермана? Мам, ти щас сер... Стой, мам. Ти щас сер... Капець, я давно хотіла собі добермана. Який ти красивенький. Капець. Хто хотів ще одну собаку? Я хотів. Мама, ти реально для мене цих двох песиків? А, які ви милі, милі, милі. І тепер хто хотів морську свинку? Мама, це реально для мене. Я в шокі, мама! Як прикольно, мам, ти серйозно? Серйозно. Правда? Мама, чо реально? Ти реально мені це все подарила? Ну, мама, я в шокі просто. Ти вообще який... Мам, ти реально? Реально, доць, реально. Капець, мама. Мене мама обожає, ау. Мене мама обожає, ау. Ей, вообще-то вона нас теж обожає. Лози всіх до все до мене. Я посла вже просто. В смысле ти вже посла? А я? А всі остальні? Ти вообще тільки про себе думаєш, ці со? Так, садіться в коробку, я надіюсь, ви її не розламаєте. Так, я вже перевдягнуся в свою піжамку таку. Ні, я не буду перевдягатися. Вона, звісно, капець, вона миленька. Ну все, все, ну не грюкай на мене. Ну все. Така зла собака, злий. Злий пес, да? Злий пес. Злий собака. Ага. Собака зла. Все, пока. Зла собака. Іть. Зніму його покасу. Сама з'їзу, вдіну опять. Ну куди ти посолоділа? Почекай мене, мозе. Встать не можу. Все. Чо, погнали? Ну, погнали тогда.
Мама, занеси цю клетку кудися. Вона мене вже задовбала. Все, я пошла. То що тобі все не нравиться? Ти реально вже задовбала. Все тобі не нравиться. То їй не то, то їй не то, то їй не нравиться, то їй ще щось. Нормально? Нет. То ми знаємо, що ти ненормальна. Це був не вопрос. Все, іди, хлопче, забери всю свою одежу оцю, от, забери все своє оце от причиндали оці всі і шуруй звідси, все. Я поки що переберу ці всі сумочки. Так, в цій... Ой-о, ні, це на потом я оставлю. В цій сумці... Ні, цю я, конечно, оставлю, але тут безплатне молочко, яке я залишу тут. Памперс тоже на всякий случай. І соску тоже на всякий случай. Не, соску я потом заберу, конечно. З собою туди. Так, тепер. Так, це буде малих сумка. Це буде старший, це буде Лари сумка. Це буде Лари сумка. Це буде Лари портфель, це буде Лари чемодан, це буде Є, це буде Варі чемодан, ой, портфель, це буде Єви чемодан, ой, портфель, да. Це буде Євіна іграшка, Євін портфель, Євіна одежка. Все, це от Євіна, ось це от все, це Євіна. Це Варіна, а це моя сумка. Все, це моя сумочка. Це теж буде моя сумочка. Така. Цю сумочку я скоро заберу собі на роди. Покладемо таку сумочку і ось цю сумочку. Поклала б я. Ні, значить, це буде, ну, коротше, наша з батькою совместна сумочка. Тепер цю сумочку треба розібрати. Так, це моє, це батіне. Це буде Варі іграшка. Щас. І сюди. Так, це Ларі портфель. Сюди в портфель зараз покладемо. Це його. Все. Це оце, от, оце. Так, оце. Так, це все Ларіне. Так, це моя сумка. І ще одна ось ця сумка буде моя. Ось ця сумка, ця сумка. Це буде малих сумка. Це буде маляток сумка. То що це таке? Що воно не кладеться нікуди? Це що таке? Я щас буду нервничать. А мені нервничать нельзя.
Єва Варя, сюди быстро! То мама, ну подожди, ну ми потом спустимося. Ти бісиш все. Ні, ну ви чули це? Ну ви чули? Це рідні діти, говорять так на маму. Рідні. Причому? Рідні, рідня, рідні, рідні, рідні діти говорять так на мати. Рідні діти, тупо рідні. Рідні діти. Рідні. Ой, це котонство. Господи. Хвава! Так, на зарядочку. Це рідні діти так на мать говорять. Ну, я їм устрою, кузькіну мать. А може, не надо? Це хто сказав? Це хто сказав? Це совість твоя. Може, реально не треба. А це ще хто ще говорить? Це все совість моя говорить? Просто там є декілька стереотипів чи що? Ну не лякайте мене так, ну що ж ви мене так лякаєте? Вони мене лякають, вони мене не люблять. Вони мене не люблять. Надо... Нічого не надо, я нікому, вот именно, що я нікому не надо. Мене ніхто не любить. Я нікому не треба. Треба шоколадкою заїсти, може, хоч я комусь треба буде в цьому житті. Все, я успокоилась. Ням-ням. Ням-ням-ням. Ням-ням. Ням-ням-ням. Шоколадка моя. Ням-ням-ням-ням-ням. Тут, тут. Туруруруруруру. Ще якась одежа з'явилась. Так, наушники покладемо. Цей ноутбук тоже. Так, малявки, дайте пройти. От, Єва, що ти на мене залізла? Отстань, все. Я пошла.
Коли там прийде моя доставка в мою кімнату? М-м, як довго ждать, як довго ждать. Ваша доставка. Ну, нарешті, можна швидше? Вибачте. Добре, вибачаю. Де-де-де-де-де-де. Ненавиджу вас. Самі тупі люди на землі. Ненавиджу це, коли запізнюються. Все на добер. Лені. На і Лакі. Залазь. Так, цей м'ячик, він мене вже бісить, везде за мною валяється. Так, навушники покладемо сюди. Щас піднімемо. Що це таке? Коротше, наушники покладемо сюди. Ну не в руки, я кажу, не в руки мені брать. А покла... З тим. Так. Дальше йде. Так, зайчиково, так що я кладу цю одежу сюди. Таку сюди. І ще один купальник сюди. Все, коробка, ну, хай стоїть тут. Може пригодиться. Так, тепер сумки. В цій сумці, дай Бог, слава Богу, що нічого нема. Дальше. Ой-о. Так. Тут же, я понимаю, мама собирала цю штукенцію. Так. Це портфель. Нічого нема, даже нічого не поклали. Валюки. Так, це сюди. Все розклала, можна з вами, моїми собаками. Моя зла собака. Моя любима собака. Ой, мої дві собаки. У, мої такі костючки. А хто мої такі костючки? Пошліся. Пошліться до цього, до басейну, поплаваємо трошки. Ну, як поплаваємо? Просто погуляємося, так? А давайте. Давайте. Опа. Все, плавайте, я сейчас за вами понаблюдаю. Ну ти йдеш там чи ні? То йду я, подожди, ну може не так быстро, я не можу так быстро. Папа, привіт. Привіт. І до побачення вже зразу. То де там наші доставочки? Папа, а там нічого не заносили? Ні, не заносили ваші сумки. Та блін, то він такий нервний вже став. Якийсь вообще козі-бозі бозі дон. Бозі бозі лозі дон. Якийсь вообще.
Кульбоба. Все, залазь, моя Бузя. Бузя, залазь. Ти її Бузя назвала? Та, вона буде Бузі. Це наші совмісні духи будуть. Халасо? Халасо, якщо ти не, не плотів. Та не плотів я, господі. А ця шапочка тобі, я цю шапочку тобі отам. Та правда, спасибо, я такий лепел. Фум, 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 фум. Hey, hey, behind the dance boy, hey, hey, посі, посі, сон, стон. Так, це закриваємо. Так, сумку сюди. Все, та де там наші доставки? Я вже не можу тікати. Де наші доставки? Ваші доставки. Ну, наконец-то! Сколько можно? А ще один де? Ще ваші доставки. А ще один де? Ваша доставка. Пошвидше не можна було? Вибачте. Так, це мій такий портфель. Дивись, у мене такий портфель і такий портфель, а в тебе такі. Давай будемо ділитися нашими портфелями. Давай. О, м- у мене така ігласка є. А інтересно, а у мене якась ігласка буде, чи у мене не буде ніякої ігласки? То що якщо не буде ніякої ігласки, то я обіжуся, і мені буде неприятно. Тут нічого немає. Походу, нема у мене ніякої ігласки. А ні, є! Ось така ігласка. І комбінезончик такий. Я цей комбінезончик дам тобі, то що у тебе і так мало одежі. Та нормально, що ти за мене переживаєш? Ні, тебе мало одежі, тобі теж надо. Так. Давай погуляємося з ними. Ні, давай погуляємося з нашими ігрушками, а потім погуляємося з ними. Хорошо, давай. Ту-ту-ту-ту-ту, ти мой містер, блом, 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 блом. Доставка. Швидше в слідуючий раз. Будьте швидше, добре? Угу, добре. Помогти мені нічого не хочеш? Нет? А чим тобі помагати? Ти ж воно вже сама усе зробила. То не можна було раніше помогти, чи ні? То все, все, що ти кричиш зразу. Я ж не знав. Не знав він. Бісиш мене. Відстань від мене. Все. Замовкни. Бісиш мене. Все. Устань. Яку мені сумку взяти? Цю чи цю? Цю возьму. А не буде дуже велика. Я знаю, яка мені буде нормальна, не треба лізти. Так. Там буде двойня. Ну, надо якихось, наверно, думаю, якихось, може.
Салфетки, я думаю, там будуть. Но от всяких присипочок і всяких таких там, всяких памперсів, всяких оцих от штучок там не буде, так що я ще памперсів пачечку візьму. Ну ладно, не пачечку. Два памперса візьму і все. Все, вже сумка готова. То слава Богу, що вона вже готова, а то ти мені вже всі мозги ви- виїсиш вже зі своєю. Давай сумку готовить. Давай. Яка вкусна шоколадка. Там вже ночь на дворі. Спать пора лягать. Спать так спать. Світяру цю надо включить. Ой, ми так з тобою гулялися, сюди за не замітили, що там вже ночь наступила. А, да, реально, вже так з тобою загулялися. Сюди за не замітили якось. Ну, ладно, нічого, завтра догуляємо. А завтра у нас в садик нам. Ну, нічого страшного, після садика догуляємо. Так. Спокойной ночи, Вая. Спокойной ночи, Ева. Все, спокойней. Спокойней. Ой, что там ночь настала. Все, вылазьте, давайте я вас сейчас вышу, высушу. Все, пошлите. Ваши домики такі там. Ви, ви знаєте, ви двоє зі мною будете сьогодні спати. Ви мені не указ. Будете зі мною спати сьогодні, да? Такі. Зараз я перевдінуся быстренько. Хопа. Перевділась. Все, мої собаки лягають за мною. Мої собаки лягають за мною. Все, мои собаки. Спокойной ночи. Все, спокойной ночи, бусинки. Спокойной ночи. Так, все, уже пора лягать спать. Все, раз, все. Спокойной, спокойной ночи, Женя. Спокойной ночи, Стась.
Ну а на этом видео наша первая серия подходит к концу. Всем пока-пока, ребяточки. Не забывайте подписываться на меня. С вами была сегодня Тока Линки. И всем пока-пока. До следующего видосика. Не забывайте ставить лайкусики и подписываться на канал. Теперь точно. Всем пока-пока. До следующего видосика. Пока.